Каліграфія для мене – це інструмент для сповільнення. Ви не можете писати пером швидко. Услід за рукою сповільнюється дихання, сповільнюється вир думок. При цьому ви дуже сконцентровані, бо стежите за пером і намагаєтеся контролювати власні рухи, думки. Адже думати вам треба про те, як рухати рукою, про те, як треба тиснути чи не тиснути на перо, щоб отримати тонку чи нажимну лінію, як малювати ті вісімки та овали, і ви настільки фокусуєтеся на процесі письма, що все інше на цей час відходить на другий план. Чимось каліграфія нагадує мені стан медитації. Ти сфокусований і розслаблений водночас. Хтось думає, що каліграфія – це тільки візуальна краса ліній. А для мене це набагато глибше. Але чи то треба пояснювати? Це треба спробувати.